Ой, ти що гониш? Алло, ребята. І зразу фу, тю-тю, мне водички. Фу, ні, отстой. <laughs> Не люблю таких. Що, супермен чи що? Big money, baby. Є, давай, все, ЄБ блог, поїхали.
Хата тільки після ремонту. А ремонтик-то такий нічого. І почерк якийсь знайомий. Так, тут ідеальні стики. <laughs> Я хоч знаю точно, хто тут робив ремонт. Вони і мені під ключ робили ремонт. Це Homes and Rooms.
Ой, бля, ти що гониш? Ти що, знаєш, от як зробили мені пропозицію, я сам нормально не пам'ятаю. У мене отако мількали все зараз в пам'яті, але мені потім показали, розказали, дорозказали. Коротше, як це було? Ну, по суті, Люба готувалась до цього, виявляється, пару місяців, тому що вона питалася, радилася з моїми друзями, і навіть з Ілонки, вона радилася, і всі їй казали, типа, Люба, ми не знаємо, що буде, як передбачити його реакцію, I don't know. І все-таки на Балі вона таки вирішила це зробити. Вона ще порадилася з друзями, які були з нами на Балі, а вони їй кажуть, давай не на початку, а то якщо типу, там наш відпочинок може піти по... І коли ми поїхали на закинутий готель, там вигляд, краєвид з нього просто сумасшедший на гори, вулкани, джунглі, то-сюди. В один прекрасний момент я собі такий сижу, готуюся до того, щоб дрон мене сфоткав. Вилазить на мене Люба, в білому пласті вона чогось вже появилася. І підбігають з боку друзі з гоупрошками, з всякими ділами. І такі, типа, свят, свят, типа, успокойся, щас що там буде. І вона починає річ мені толкати. Я не пам'ятаю це все дослівно, але мої перші були такі слова: іди нахер з тою херньою, типу. Але, бо тому що останніх пару там місяців в нас завжди була така шутка, що там про весілля, я завжди зразу йди нахер, типу, з твоїми шуточками. Но тут уже була не шутка. І коли вона витягнула кольцо, я такий: воу, воу, в смислі, ти зараз серйозно? І вона така, да. І в мене такі зразу взрив в голові, тому що дівчина мені робить пропозицію. Типу, це, по-перше, трохи не так, як ти собі по стереотипах це все планував, як це все. Але з іншої сторони, ти такий думаєш, А якого фіга ні? А чо ні? Типу, ну, я її кохаю, вона кохає мене, і вона, блядь, пішла на таку штуку. Мені просто зірвало дах, вона в мене виросла отак взагалі, тому що то ж які треба яйця мати, блін, от мені моїх замало, щоб було би таке зробити. Так що Люба просто... Ну, я навіть не міг відмовити, тому що ну, я її кохаю, і чо ні? Я не маю талантів, ну, як на мене. Не знаю, я вмію багато проїбувати часу. <laughs> Це хороший талант. Насправді, в мене по життю я займався дуже багато речами, тому... І, в принципі, ні в якій не став якимось суперпрофесіоналом, тому я не сказав би, що я якийсь талановитий.
Ми підставимо музику, ми музику таку.
А ось що ти казав, типу, включи, та, ну встань, Свято, ну чи ти влазиш? <laughs> Я не знаю, в принципі, я місяць в залі не був. Алло, ребята. І то, що залежить від тіні, від світла. Та, що ти з мене гониш? Я старався не грати, але у мене немає такту музики. Тоже мій талант крутий. Передпліччя. Ось це. Мужика, в принципі, робочі найбільше це дві емоції. Це перше, це щира усмішка. <laughs> Отаке щось. Посмішка в нікуди, кудись. Тобто старатися не так не дуже сміятися в камеру, а усмішка, ніби ти дійсно зараз розсміявся від дуже крутої якоїсь там анекдот. Ти мені розказав, і я такий, є! <laughs> Фоточка. Але найбільш робоче це є strong face, просто в камеру серйозний, але погляд має бути дуже такий наскрізний. Працює. Найекстремальніше це був підйом. От буквально недавно я повернувся з Балі, і найекстремальніше, напевно, це був підйом на діючий вулкан, коли він ще пихтить і заборонений підйом на нього був. Це була ніч, 6-годинний нічний підйом на 3-кілометрову висоту. Ну, був ще стрибок з парашутом і був банджі-джампінг. Там був мимольотний страх, але от мені здається, цілу ніч лізти на таку херню, яка і всюди сірою оцею смердить, це було прям доволі сикотно. Я не відмовив своїй коханій.
А міг би, да.
Це було доволі таки для мене дійсно хоробрим вчинком, враховуючи, що я весілля боявся всю життя. Типу я думав, ну після 30 подумаю.
А ти думаєш, ти перестав шиху боятися?
Я думаю, що ти ж не перестав би.
<laughs> Враховуючи наш спор з Любою, що я сказав, я цього місяця куплю машину, інакше весілля в серпні. Принаймні це вона придумала. І я сказав, я куплю тачку. І я купив її за тиждень, а не за місяць. <laughs> Так що вона 2 місяці миє посуду. Волейбол. А хоча зараз же ж Дота можна назвати спортом. Це video games, це змагання на весь світ, чемпіонати світу. Дота 2. Скромняшок. Таких типу тютю, мені водички, там, салатик, таких, що бояться жартувати при пацанах, ну, при першій зустрічі, бояться показати себе дурною, така, що боїться сказати якесь таке лишнє слово там, або почути там слово мінет, о, ти так говориш. Фу, ні, отстой. <laughs> Не люблю таких. Вашингтон.
Браво.
Воу! Я чув про Хорватію, алло. Там я б...
Столицю Хорватії.
Ні. Я в Хорватії не був.
Ти називали.
Ну, блін, США всі знають, так не чесно.
Та ну, типа, як всі?
Та ладно, всі думають, Нью-Йорк.
Хочеш, ми зараз перемонтуємо так. Столиця Індії.
Делі. Доволі таки неорганізований. Я можу на півдорозі здатися. Це такий мій мінус. І мінус – це дота. Я вже її називав. Це, блядь, така хуйня, ребята, не пробуйте. Це про в житті, якщо ти на ньому не заробляєш гроші. Я не заробляю, тому, як би, дуже багато часу вбив на цю хрень. У мене була робота, Нью-Йоркська фондова біржа, я трейдер. І в мене за день була найбільша ставка, зіграла, то я наторгував десь 2300 доларів. Big money, baby, yeah. Джон Сноу. Тому що він часто...
Вмирає?
<laughs> Ні, він просто доволі такий добрий і наївний. А, нічого, все нормально було. Просто у Lviv якось рідніше, всі свої, менталітет людей більш підходить. І, в принципі, місто саме гарніше. І тут багато знайомих блогерів. З ними весело. Ми так часто бачимося. Секс за гроші? Ні. Я от думав, може зробити хайп якийсь, ну ні.
Там підходили до мене.
Думаю.
Помню, Свєтка Лобода один раз попала на зйомки.
Та я того й вирішив з Києва з'їхати, в принципі. Достали ті пропозиції. Курю?
І що, як?
Прекрасно, рекомендую.
А що більш розслабляєш чи кайфуєш просто?
Багато говорю.
Багато.
Говорю нестандартно, дивлюсь на ситуацію з іншої сторони. Це цікаво, це весело і зазвичай крутий стендап.
А ЛСД, може, якісь цей кислоти?
Пробував.
Як?
Поняв, що я можу бути набагато продуктивнішим і успішнішим. Просто вибачитись. Я думаю, зробити перший крок. Ну, нема такого правильно, якщо вона ще й винна, альо. Тобі достатньо просто, мала, вибач. Нема такого золотого правила, як можна вибачитись перед дівчиною.
Ні, можливо, в тебе є в парі.
Ні, в мене завжди індивідуальний підхід до кожної ситуації. Хоча я доволі впертий піздюк, я можу так довго теж ще на своєму стояти, поки не пойму, що вже що задалеко дійшло. І краще це все нормальненько утихомирити.
Це треба сексуально прорекламувати.
Сексуально. Прорекламувати вершки.
Власне, тебе музику підбираємо, так?
Цими вершками ти отримаєш бажане тіло.
Клас.
Хочеш такий прес?
Як, до речі, вершки?
Єбаш. Любиш травку покурити? Ідеальний варіант. На попуски. Ой, я пам'ятаю, в клубасі була драка хороша така. До нас, до мене і до мого друга пристав якийсь баскетболіст дуже високий. І за нього ще вписався якийсь грузин чи хто. Ну, він казав, що він смотрящий Lvov. Но він перестав це говорити. Як... Коротше, в мене є такий друг Роман, якого коронка є просто на Одесу з голови. Він неважно, якого ти росту, але він оце дуже прям хорошо працює проти здорових чуваків, тому що там зразу січить ніс, чувак зразу впав в мусорник, я ще його трошки добив, і смотрящий Lvov такий: воу-воу, полегче, полегче, надо поговорити, туди-сюди. І типу, от до нас під'їхали з гуртожитка ребята на тачці, щоб нас забрати і підстрахувати. І якось ми це все на вулиці розрулили вже без драки, але в клубі це було зачетно, от прям так. Мені сподобалось. Ні, я не вмію грати ні на чому.
Докажи.
Де лопата? Гітара то розстроєна. Ну я мушу умнічати. <laughs> От так от.
Все. Я був на концерті Сігура Роса, то чувак на гітарі грав смичком, це було розкішно. Я?
По відсоткам?
Напевно, зараз Люба відсотки піднімає. Ну, сімейне життя, знаєте. <laughs> Як один чувак казав, то два рази в тиждень, я що, супермен чи що? <laughs> Так що, не знаю, ну десь 60 на 40. Так, Люба буде дивитися цей випуск. Угу. То треба щось таке, щось чисто її стосується. <laughs> Бо я міг і бивші що то зробити таке дуже найромантичніше, та й згадаю. Ну да, якось я, по-моєму, одній бившій готував таке секретне побачення на даху. Це був такий пікнічок з видом на захід сонця на якомусь там 13-му поверсі. Ні, ну прям щоб вчинок, да, не, ну, важко щось виділити. Тому що романтики в нашому житті з Любою було дуже багато, враховуючи, що ми об'їздили дуже багато країн разом і були в дуже таких класних локаціях, в такі певні моменти. Десь там, то, от на Балі зустрічали захід сонця, вечеряли там морепродуктами якимось там. Коротше, от напевно, це з бившою, це як вчинок, можна сказати, ну, скоро переплюну. Люба. Я був на фестивалі Сігет, і там було дуже багато людей нетрадиційної орієнтації, але так, щоб приставати, прям, ну торкалися, ну, типу, бувало, що, типу, може бути, що на концерті просто йдеш, і просто якийсь під єшкою тебе проходить, погладив або обняв, там, чи ще щось. Я до цього нормально ставлюся. А от в соцмережах часто писали щось таке, там, сладкий, там, привіт, там, давай знайомитися, і ти зразу це відчувається така.
Після не присилали?
Ні, кстати, от на щастя, такої біди, як в дівчонок, в мене немає. <laughs> Бо від дівчонок я чув купу cool story. Отримую задоволення, в принципі, від концертів, від сексу, в певній мірі від єшок, від крутих моментів з правильними людьми. Ну, тобто, от просто не можна так говорити чітко, але буває отак, от, що я просто отримую приплив ейфорії. Наприклад, коли я от саме на тому концерті я сам кайфувати, може, не буду, але якщо я буду там з своїм дружбаном чи своєю дівчиною, коли я можу розділити ті емоції, тоді я отримую от задоволення, от прям таке естетично, моральне і, ну, багато різного. Я отримую задоволення від серфінгу, я отримую задоволення від їжі. Це, напевно, стосується сирів і м'яса в першу чергу. І я отримую задоволення від кави. От, щоб так робити.
Можна сказати, бувайте здорові. Можна сказати, слава Ісусу. Дай Боже. Можна сказати, раунд і скинути мікрофон. І можна піти по-англійськи, не сказавши ні слова. Так. От моя любима рубрика. Угадай, що під маскою. Оце, я так розумію, підносик.
Поїхали!
Можна?
Погнали!
Так, враховуючи, що я був на проєкті і лазив. Блядь, чекай. Воно щось ворушиться там.
Та це здається, це вібрації.
Це тирса якась? Тирса. Так, чекай, тирса, ні?
Тирса? Ну, майже, але близько, дуже близько.
Ні, вона то не тирса. Блядь, що то ж таке може бути? А, знаю, знаю. Жувіленд, блядь, знаю, такий ж. Бля, то парище, ви що? Значить, тут є така традиція дарувати подарунки. Так що в мене є для вас, тільки не з собою, тому що в мене сьогодні було дуже багато справ. Я не прихопив з собою два флакончика з парфумом. Один для нього і один для неї. І отримає їх той, хто підпишеться на ЄБ Блог, хто напише, в скількох країнах я побував за своє життя. І першому, хто напише правильну відповідь, я відправлю подаруночки. І не забудьте вказати свій нікнейм в instagram, щоб ми змогли з вами зручненько зв'язатись.
Похлопаємо всі, похлопаємо.
Є!
І для Люби!
Є! Люба! Бом! Я сьогодні джекпот зловив. Все. Дякую. Дякую.